Що дуже класно в популярних квадриках, таких як C F Moto, це те, що до них доступні не тільки оригінальні запчастини, які, ну, часом дещо дорогуваті, навіть у C F Moto. Не все, наприклад, пластики там можна купити просто за копійки, але інколи деякі запчастини дійсно оригінальні дорогі. Але коли квадроцикл популярний, то сюди приходять купа сторонніх виробників, причому таких солідних, іменитих виробників. І ринок наповнюється конкурентними запчастинами. За рахунок цього для споживача ціна, звичайно, йде вниз. При цьому якість тих запчастин абсолютно ніяких запитань не викликає. Наприклад, відома прибалтійська фірма почала випускати купу запчастин варіатора до популярних квадроциклів C F Moto. І в цьому, безумовно, величезний плюс для їх власників. Завжди можна знайти будь-які тарілки, грузики, слайдери, обгонні муфти, купу тюнінгу, врешті-решт, для варіаторів. І це все присутньо в нас в магазині, тому сміливо звертайтесь, коли у вас варіатор подає якісь ознаки проблемності.